Присяглися українці. Так, ну хто присягся, хто ні, але частково за власним бажанням, тому що були прибічники, частково ті, хто не хотів, це насаждалося. Але ж зі свого боку Росія, якщо ми говоримо про поступки, що вона...
Московська держава, перепрошую. Росії не було.
Московська держава, давайте, Московія, давайте так, будемо коректні. Що вона нам запропонувала?
Ну, в первую очередь.
Бо цар же не присягся. Цар сказав: я цар, я самодержець, я нікому не присягаю.
Там, вот если опять вернуться к мартовским статьям, там было одно очень важное положение из внешнеполитической части. Украине разрешалось иметь внешнеполитические сношения с любым государством, кроме Польши и Турции. Так это реально, это значит было ни с кем. Потому что
Тобто це таке ущемлення міжнародних відносин з іншими державами. Так?
И это лежало в сфере того, как понимала тогдашняя московская держава свои отношения со своим союзником Хмельницким. Хмельницкий же ведь понимал это совершенно по-другому. Он понимал это как военно-политический союз, пусть даже и временный, как оказалось. Если бы он не умер, скорее всего, этот союз был бы разорван. А в Москве это понимали совершенно по-другому.
Ну, про це ми вже говорили. Давайте поговоримо про помилки. Я пропоную Романові, от з висоти вашого, скажімо так, ваших знань, так, проаналізувати, які помилки зробив Хмельницький в цій угоді.
Ну, помилка перша, тому що це з Росією підписаний був договір, тому що, як сказав великий політик німецького Отто фон Бісмарк, що договори з Росією не варті навіть паперу, на якому вони були написані. Тому що тут це сама головніша помилка. По-друге, так, міжнародні відносини повністю нам перекривають дороги. По-друге. І по-третє, я вважаю, це те, що все-таки міжусобиці не давали такого, міжусобиці в Гетьманщині не давали такого шляху, щоб якось втілити ці угоди в дійсність.
Вадиме, ваша думка щодо помилок Хмельницького? Чого не потрібно було робити, щоб було якесь більш-менш рівноправ'я? Тому що ви говорили про те, що у них була рівна допомога. Але виходить так, що начебто рівна допомога, а по факту є тоді вже якийсь, ну, як сказати, тиск, так, зі сторони Московії на Україну. Тому що податки, так, Україна платила, збирала в себе, так, і частину віддавала Московії. Так було? Які ще помилки?
Ну, помилки Хмельницького, розумієте, зараз можна так, ну, як говориться, поумнічати, да, сказати, що ця людина там зробила якісь там помилки. На той час я вважаю, що він зробив так, як потрібно було зробити з точки зору воєнного стану, тому що якщо б не було цієї допомоги, ну, можливо, у нас і не вистачило б своїх ресурсів, да, для боротьби проти Польщі. Але коли було заключено Віленське перемир'я через 2 роки після Переяславської угоди, да, потрібно було взагалі розірвати цю угоду. З точки зору ну, от права, да, якщо ми будемо розглядати сучасного боку, то ця угода взагалі була розірвана, тому що одна сторона зрадила іншу сторону, коли вона потребувала допомоги воєнної, військової. Тобто вони взагалі були розірвані.
Угу. Дуже коротко перед сюжетом прошу Олександра сказати. Пане Олександре, як ви вважаєте, коротко, так? Україна виграла чи програла від цих подій?
Ці питання задавали впродовж багатьох, ну, двох століть історики. На сьогодні є така думка, що і не виграла, і не програла. Різне казали, але тому що вона діяла, умови були такі, як вона діяла. Все. І результат все рівно державність виникла українська, і вона проіснувала, розумієте? І ми тепер теж от маємо державність. Так що ми тепер можемо тільки от говорити, а що там, але результат був такий, як він був.
Угу. Дякую вам. Ну що ж, пропоную зараз подивитися сюжет про ті події, які відбулися в грудні, про підписання угоди з Москвою, тому що дуже багато хто проводить паралелі між подіями минулого і подіями грудня 2013 року. Увага на екран.
Місяць пройшов з часу підписання президентом України в Москві документів щодо економічного партнерства з північним сусідом, а суспільство й до сьогодні активно обговорює його можливі наслідки. Зокрема, деякі політологи та історики заключення договору порівнюють з Переяславською угодою та березневими статтями 1654 року.
Якщо країна повністю залежить економічно від іншої країни, то можна навіть і не приєднувати, <laughs> так навіть зручніше.
До підписання угод з Росією її зміст не оприлюднювали. А от коли стали відомі подробиці документів, які Віктор Янукович підписав з Володимиром Путіном, тут же сформувались дві протилежні думки. Представники діючої влади запевняють, московські угоди – то велика перемога для України.
За підсумками переговорів, президент Росії Володимир Путін заявив, що ціна на газ для нашої країни буде знижена до 268,5 доларів за тисячу кубометрів. Всі ми пам'ятаємо, що до цього Україна платила понад 400 доларів.
А також з метою підтримки українського бюджету уряд Російської Федерації ухвалив рішення розмістити у цінних паперах українського уряду частину своїх резервів з фонду національного добробуту обсягом 15 мільярдів доларів. Україна вже цього року почне випуск єврооблігацій, які Росія купить в цьому і наступному роках, в цілому на 15 мільярдів доларів.
Підкреслив депутат від правлячої партії Олег Царьов. А от опозиційні депутати радості опонентів не поділяють. Вважають, що з такими умовами Україна де-факто перестає бути конкурентною. Міжнародна неурядова організація «Світовий конгрес українців» також б'є на сполох та закликає Верховну Раду відхилити договори, підписані 17 грудня в Москві. На думку членів Світового конгресу українців, відповідно до нього здійснені президентом Віктором Януковичем і президентом Росії Володимиром Путіном 17 грудня домовленості були непрозорими і такими, що суперечать євроінтеграційним прагненням українського народу. Мешканців Дніпропетровська угоди також бентежать, хоч подробиць договору містяни не знають.
Крайне отрицательно, крайне отрицательно. Москали нам не друзі, шутка.
Как я могу относиться, если я не знаю, что он подписал? Не, ну, конечно, если нашу Украину поставят снова в такое же положение, как и Хмельницкий, то это будет, я думаю, не сильно хорошо.
Так, я думаю, що Путін нажухає Януковича.
Чому що він з народом не совітується, сам пішов, поїхав, все зробив, і що він зробив, ми не знаємо.
Я нагадаю, що сьогодні в прямому ефірі ми говоримо про Переяславську раду та той виток в історії, який ми наблюдаємо, спостерігаємо зараз. Пане Юріє, я вам пропоную зараз сказати свою думку, чи потрібно зараз нам було робити вибір?
Ну, несомненно, собственно говоря, нам незачем было делать выбор. Мы должны были подписать соглашение об ассоциации с Европейским Союзом, и никакой проблемы, вот той, которую мы сейчас обсуждаем, ее в принципе бы и не было. И это, кстати говоря, нисколько бы не помешало нам взять при необходимости дополнительный кредит в России. Более того, условия этого кредита, на мой взгляд, были бы гораздо более выгодными для Украины. Мы взяли кредит под 5%, а могли бы взять его по гораздо более низкий процент. Мы взяли его с возвратом через 2 года, в то время как мы могли бы взять его с возвратом через 5 лет. Ну и так далее, и так далее. И вообще вот этот весь перечень так называемых подписанных соглашений в Москве, который, ну, опубликован без Как говорится, подробностей. Он, в общем-то, говорит о том, что мы подписали не столько соглашения, сколько определенные меморандумы, которые в то же время дают возможность соседней стране активным образом воздействовать на внешнюю политику Украины, в том числе на ее экономическое положение. Поэтому с этой точки зрения, если мы не знаем конкретно, что было в мартовских статьях 1654 года, но знаем последствия мартовских статей, их выполнение, а в основном невыполнение, то есть очень много вопросов к тому, что было подписано. И эти победные реляции руководства страны о том, что теперь у нас, как говорится, наступит золотой век, опровергаются уже тем, что Россия вступила в экономическую рецессию. И, например, украинские вагоностроители, о которых так жалостливо рассказывал наш премьер, точно так же не смогут поставлять вагоны в Россию, потому что они просто, Россия их не может покупать. Российские железные дороги, РЖД, стоят на грани финансового банкротства.
Угу. Пане Олександре, дуже багато розмов іде про дефолт, який загрожує Україні. Дивіться, з боку Росії і з боку Китаю, до речі, теж великої держави, будуть великі вливання. Може, це нас врятує?
Ну, я не економіст, я не політолог, мені складно говорити, але я як історик можу сказати, що новітній історик, і, кстати, це його сфера інтересів, що, значить, показала ситуація, що можна, коли не красти, не дерибанити навіть ті ресурси, які є в Україні, як показав цей попередній рік, то можна обійтися без, значить, запозичень і у Китая, і у Росії, і обійтися, значить, абсолютно самостійно тими ресурсами, що є. Тому я думаю, що ми самі здатні себе врятувати, коли нормально вести економіку, нормально керувати країною і вести її туди, куди хоче.
Тобто ні до кого не приєднуватись?
А ви ведете до приєднання.
Ні, розумієте, ми говоримо про вибір тоді, вибір зараз.
Ви сказали про запозичення, я і сказав про запозичення.
Ага.
А приєднуватися суспільство наше куди хоче. Туди, де краще, де цивілізованіше, і з минулого хоче майбутнє. А майбутнє ми бачимо у Європі.
Суспільство наше поділяється.
Це поділяє, їх політики поділяють, а не їх політика, керуюче керівництво теперішнє їх поділяє.
Розумієте, ми бачимо.
А люди, вони хочуть жити там, де краще. І нашим пенсіонерам краще було б, коли були права, закони, коли б не крали наші чиновники і керівники держав не крали. Розумієте, ці гроші пішли і на будівництво Дитячих садків, проче, проче, проче. Розумієте?
Перепрошую.
По поводу Китая.
Так. Угу.
Вы знаете, что такое займы Китая, можно видеть на примере соседней Беларуси. Александр Лукашенко в восторге приехал из Пекина и привез 2 миллиарда долларов, а в результате использовали 460 миллионов, а остальное возвратили. Потому что эти деньги Китай дает только при условии, что вы будете покупать китайские товары.
Так, товарообмін.
Нет, не товарообмен, а вы будете строить, но в качестве субподрядчиков должны быть китайские фирмы, китайские рабочие, китайские инженеры и так далее. И когда, знаете, покупали, веселились, а потом посчитали и прослезились, и остаток этого вернули обратно в Пекин и сказали: спасибо, нам таких займов не нужно.
Я перепрошую, але будь-які кредити передбачають зобов'язання. Від кого б вони не надходили, ці кредити. І неможливо передбачити, якщо б кредит був від іншої країни, так, що було б тоді? Я не думаю, що було б уж так же нам безкорисно це.
Ну, конечно же, кредиты даются для того, чтобы получить финансовую выгоду. Это смешно просить и говорить о том, что кто-то вам... Это тогда не кредит, а подарок. Весь вопрос в том, что какие условия вам ставят для получения этого кредита и приемлемы ли они не для страны, а для правящей элиты. Так вот, в этом смысле проблема кредитов Международного валютного фонда не в том, что они ставят какие-то условия, о которых не совсем информационно достоверно рассказывает наш премьер-министр. А для этого, чтобы понять это, достаточно зайти на сайт Международного валютного фонда и прочитать, там все это есть. А в том, что проблема заключается в том, что они требуют определенного реформирования украинского, в первую очередь украинской экономики, там и ряда других вещей, что и неприемлемо. А кредит Международного валютного фонда дешевле в мире нет, под 2,5%.
Дякую вам за відповідь. Давайте поговоримо про глобалізацію. Вадиме, те, що відбувається в світі, це в будь-якому випадку глобалізація. Так? Менш стабільні держави приєднуються до більш великих і утворюють якісь спілки, союзи і так далі. Як ви вважаєте, глобалізація нівелює індивідуальні риси культури?
А як же? Глобалізація – це невід'ємний такий процес. Ми не можемо відмовитись від глобалізації. Ну, от, наприклад, ви можете відмовитись від інтернету, а це також глобалізація, від мобільного зв'язку також. Тому Так, є поглиблення культури, але сильні країни, сильні нації, які вміють захищати себе, вони взагалі існують також і в умовах глобалізації. Ну от давайте поглянемо на Німеччину. Так? В Німеччині відбуваються фестивалі, вони носять свою таку одежу, яка їх історична, так, виділяє від інших. І вони не якимсь чином там не говорять, що глобалізація їх поглинула. Так? Також і Україна, якщо ми побудуємо сильну країну, де буде влада, яка буде не в кишеню собі класти гроші, а
Знаєте, от ключове слово в вашій зараз фразі, репліці було «якщо». Чи не здається вам, що ми поки не готові взагалі до союзів, тому що ми не самоідентифікувалися
Ну, по-перше, до Союзу нас ніхто і не
до будь-яких спілок, з ким би то ні було?
Так, ми зараз говоримо тільки про економічні зв'язки, так?
Ви говорите про Німеччину. Ви говорите про Німеччину, яка в своїх там національному своєму вбранні виходить на свята. Ви дуже багато зараз бачите в нашому місті людей, які в свята виходять усі в національному одязі.
Ні, на жаль, ні. Тільки у Західній Україні я це бачив, коли
Так може нам треба спочатку в себе навести якийсь лад?
так, потрібно будувати у себе Європу, а потім вже з Європою спілкуватися на рівних. Але потрібно з Європою налагоджувати відносини економічні. Я про це вам говорю.
Угу.
Не потрібно так зараз. До речі, для того, щоб увійти в той же самий ЄС, нам потрібно, ну, не менше, ніж 10 років.
Угу.
Польше понадобилось 13, и ничего, Польша жива, и никто в Польше не говорит о том, что они ради глобализации Европейского Союза отказались от своей культуры, польского языка.
13, так.
И то же самое мы почему-то говорим о Германии, но, например, рядом маленькая Бельгия, она остается Бельгией, и достаточно там побывать. А вот наши соседи, достаточно успешная Словакия, она же ведь тоже молодая страна, она ведь возникла так же, как Украина, даже чуть-чуть позже. Но она уже достигла такого уровня, до которого нам теперь нужно идти 10 лет. И то в том случае, если мы будем бодро шагать. Пока у нас нет желания даже бодро шагать в этом направлении.
У нас имеется в виду у руководства страны, у
Да.
Да, естественно.
правящей элиты, у руководства правящей партии, которая узурпировала управление партией. Вот у кого нет.
Я хочу поговорити про братерство. Ви знаєте, говорячи про Росію, дуже насправді багато хто з населення України, прості люди, говорять, вони наші брати.
Як з цим бути?
Вы знаете, когда началась Вторая мировая война, Гитлер говорил: «Я с болью должен воевать против братского английского народа», еще до нападения на Советский Союз. Но англичане братьями немцев не считали, точно так же, как и все остальные. Хотя это народ германского происхождения. То есть вот мы славяне, украинцы и так далее. А то германские народы. Поэтому и вообще не очень понятно, вот эта вот такая коммунистическая формула речи о братских народах. Понятно, когда люди могут быть братьями, они могут быть в родственных отношениях. А как могут быть народы в родственных отношениях? Да, у них могут быть родственные языки, как, например, славянские языки родственные, как родственные германские, романские языки.
Угу.
Но это же не значит, что французы ощущают себя родными братьями итальянцев, хотя у них достаточно близкие языки и очень много чего общего. Поэтому это привнесение таких родственных людских отношений между людьми в отношения между народами – это бессмысленная формула речи, потому что у разных государств разные интересы, у Украины есть совершенно пересекающиеся и противоречивые интересы с Россией, потому что мы во многих случаях выступаем конкурентами в экономической области, поэтому бессмысленно говорить о братских отношениях.
Тобто треба рахувати, так? Те, що вигідно, те й робити, так? Перш за все, в фінансовому плані.
Народи живуть тим, що їх існують свої інтереси, життєвий простір. Для того і живе народ, щоб продовжуватися в своїх дітях, в своїх нащадків. І тому він і відстоює свої інтереси економічні, політичні, тобто життєвий простір.
Романе, я хочу вам задати непросте питання. Все ж таки, я думаю, що ви дасте на нього відповідь. Як ви вважаєте, можливо, ми не йдемо до союзу з Росією чи з Європою, можливо, ми просто йдемо до співпраці з усім світом?
Ні, це абсолютно невірна думка, тому що Україна не така велика та потужна держава, як, наприклад, Бразилія, Індія або Китай. Вони мають населення, мають робочу силу і можуть бути такими незалежними і вступати в ніякі союзи. А Україна – це однозначно європейська країна і місце її в Європейському Союзі.
Угу.
Тут немає питань абсолютно.
Вадиме, ваша думка з цього приводу?
Ну, українці, люди, ви знаєте, відрізняються від усіх тим, що у нас є, ну, по-перше, внутрішня свобода. Ми ніколи нікого не можемо терпіти над собою, а якщо, особливо, якщо це якась країна диктаторська, не тільки країна, влада диктаторська.
Угу.
І тому нашій владі потрібно замислитись, да, що відбувається зараз.
Замислитись.
І шанс стати незалежною, ну, напевно, є у нас такі шанси, але я думаю, що багато людей хоче, щоб ми прямували у ЄС, і це, напевне, так і потрібно.
Угу.
Ну що ж, шановні гості, я дякую вам за ваші думки. Вони всі цікаві і всі мають право на існування. Це дуже добре, що ви їх висловлюєте в нашому ефірі. Ну що ж, наприкінці програми хочу побажати українцям, щоб в які б союзи ми не вступали і куди б не інтегрували, нехай це не зашкодить нашому суверенітету і нашій національній самоідентифікації. У понеділок мій колега Денис Зепсин говоритиме з вами про ядерну зброю. Нагадаю, що тепер програма «Наживо» виходить щобудня о 18:15 та о 1:00 годині ночі. Тож дивіться нас. До побачення.